Зараз ми знаходимося у Вовчинцях, одному з найбільш популярних населених пунктів Івано-Франківщини. Чому воно стало таким популярним? Бо Вовчинець фактично зливається з Івано-Франківськом. Це дуже зручно для проживання, ніби живеш у передмісті, але до центру міста кілька хвилин їзди. Гарно тут. Подобається. Бо поруч із селом розташовані Вовчинецькі гори – популярне місце для прогулянок, велопрогулянок, пікніків, фотосесій. Не чути ні міста, ні шуму міста взагалі. Бо Вовчинці активно розбудовуються. Дороги асфальтовані, є магазини, школи, садочки, хороше зручне транспортне сполучення. Де відпочити у Вовчинцях? Безпосередньо у пішій доступності є дві річки – Бистриця Надвірнянська, Бистриця Солотвинська. Також є Вовчинецькі озера. Зразу таку тарзанка і скакаєш норкою туди. Середня вартість землі тут становить сім тисяч доларів за соту. Якщо брати діапазон цін по районах, то є локації, де можна знайти ділянку вартістю тисячу доларів за соту, це на окраїнах села. А якщо брати елітний район Вовчинців, то ціна може доходити до дванадцяти тисяч доларів за соту. Спокійна атмосфера, чисте повітря, зелені вулиці, ідеально для дітей, для життя заміського життя біля Івано-Франківщини. Тому, якщо ви шукаєте земельну ділянку чи будинок у Вовчинцях, звертайтесь в компанію «Земляни», ми з радістю надамо всі актуальні варіанти.